Привіт! Розкажу, як же в Америці отримували безкоштовну медичну страховку і соціальні гроші, і безкоштовне харчування, і безкоштовне житло. Що треба робити? Треба просто постійно ходити до лікаря, ви форі чи не форі, але плакатися на те, що у вас щось болить. Ой, і так болить, і сяк болить. Тоді держава вам надає е, гроші на медичну страховку, ви ж форі, ви ж не можете працювати, бо вони не хочуть працювати. Надають, особливо штат Міннесота, перший штат, де живуть всі безкоштовно, в безкоштовному житлі. Продукти харчування так, що забезпечують навіть своїх всіх родичів. Е, там не тільки продукти харчування, там всі хімія, туалетні принадлежності, шампуні, мила, туалетний папір, е, ці кухонний папір, ну все-все-все. Все це безкоштовно. То так дають, що люди забезпечують своїх рідних, не просто ті, що ніби форі. О, о, мене, ви ж знаєте, я працюю в салоні, і у мене дуже багато клієнтів, які розказують, як вони прекрасно живуть. Мужик років тридцять сім розказує, що він подорожує по світу, він їздить в такі недорогі країни, о, дуже багато знає. А я кажу, а яко, як, де ти працюєш, що ти можеш так і подорожувати? А я не працюю. Я кажу, а за які кошти ти подорожуєш? Він каже, у мене рак, о, мені платять виплати, і я подорожую. Е, найбільші придумування хвороби раку – це у Флориді, штат Флорида. Значить, якщо в нього рак, він працювати не може. Але подорожувати по світу він може за ці гроші, що йому виплачують. І його кормлять, одівають і повністю його забезпечують. Ось, так що тому Трамп закриває всі ці програми, тому що таких нахлібників, які сіли робочим людям на шию, дуже багато. Все, що треба придумати, це що я форий, сфорий, форий. І для того, щоб отримати безкоштовну медичну страховку, безкоштовні гроші, як правило, всі ці форі подорожують постійно, десять разів на рік. Це форі. Значить, працювати вони не можуть, а подорожувати вони можуть. Рак з раком подорожувати по всьому світу. Трамп молодець, що прикрив оці всі шайки, тому що дійсно люди, які працюють, нічого не мають, вони тільки працюють на цих халявщиків. Молодець Трамп. І тепер ці халявщики почали виїжджати з Америки і шукати, де вони можуть сісти іншим країнам на шию. Бо аби в Америці не давали цю халяву, безкоштовне житло, харчування і повністю забезпечення медичною страховкою, вони б сюди не їхали, бо вони не хочуть працювати. Як мені колись було сказано, для чого я приїхала в Америку, так важко працювати, то я буду, буду краще сидіти в Україні.
Отак. Навіщо працювати? Ми хочемо халяву. Нехай інші на нас працюють, да, люди? Хай інші на вас працюють. І не совісно вам, і в церкву всі ходять, і в Бога вірують. А ми, ми працювати не хочемо, ми сядемо на голову іншим. Хай на нас працюють. Ні, ви не сіли на голову держави, ви сіли на голову іншим людям. Як правило, всі ці люди ходять в церкву і моляться Богу. І нема в них ніякої стида, і совісті, і нічого. Так обкрадати всіх навколо на цій планеті Земля. Бог вам суддя.